OKR – це, можна сказати, абревіатура Objectives and Key Results. Тобто Objectives – цілі, Key Results – ключові результати. Але важливо також пам'ятати, що треба ініціативи. Ми з вами під час воркшопу ми це розкриємо, та, яка різниця між Key Results і ініціативами. Тобто, якщо подивитись, на які питання кожна з цих ланок відповідає, то ціль – це <clears throat> вони повинні надихати, так, і надавати напрямок. І питання – це що я хочу досягти. Тобто ціль – це що я хочу зробити. Key results, ключові результати – це показники, які вимірюють прогрес до цілі. Тому що нам важливо також відслідковувати, що ми до неї рухаємось. І тут питання, як я дізнаюсь, що я це досяг. І ініціативи – це саме дії, які необхідно робити для того, щоб досягти цілі. Тобто, що саме я буду робити. І під час воркшопу ми з вами кожну з цих ланок більш детально розглянемо. Давайте зразу перейдемо до прикладу. Приклад. Наприклад, у нас всіх були свята, салати олів'є там і так далі. Не хочу займатися спортом, займусь після Нового року. Покращити, наприклад, ціль у вас покращити фізичну форму після свят. Так? Це те, що я хочу зробити. Як я думаю, що моя форма покращиться, як я буду це вимірювати? Наприклад, я думаю, що в мене багато там жиру і знижений рівень жиру на 5%. Окей, а які ініціативи? Ініціативи, ну, наприклад, я почну бігати 15 кілометрів кожного тижня і буду пити більше води, 3 літри води у день. Так? Тобто це такі гіпотези, які я рахую, що мені допоможуть досягти ключовий результат, який я вважаю, коли я його досягну, то я досягну цілі. Тут важливим є те, що ключовий результат – це те, на що ви можете впливати, але ви не можете контролювати. Тобто у вас немає кнопки знизити рівень жиру, так? Ви не можете взяти його і знизити. Ви можете на це вплинути через якісь дії, але ви не можете це контролювати. А ініціативи – це якраз те, що ви можете контролювати. Ви можете вийти і почати бігати, ви можете взяти склянку води, ну тут прийдеться брати <laughs> літрову банку води і пити кожен день, так? Тобто важлива ця різниця між впливом і контролем. Наступний приклад, більш такий бізнесовий, це покращити, наприклад, ви працюєте в HR або в People and Culture департаменті і команді і хочете покращити залученість співробітників. Так, тобто ваша ціль – покращити залученість. Ключовим результатом може бути збільшити Employee Engagement Survey, це така метрика, яка показує, наскільки люди задоволені роботою в компанії і так далі. Там з 20 до 30% і зменшити рівень добровільних звільнень з 15 до 10%. Знову ж таки, це те, що ви не контролюєте, але ви можете повпливати. Так? Тобто ви описуєте якби такий outcome, те, що важливо зробити, і коли ви це досягнете, то ви отримаєте цю ціль. А от на те, що ви можете контролювати, що саме ви можете робити, це вже є ініціативи, так? І ви вже, розуміючи свої ключові результати, ви вже думаєте, ага, як це я можу зробити? Ну, наприклад, можемо провести у всіх командах 360 зворотній зв'язок, і отримуємо якісь проблеми від команд, і нам необхідно буде вирішити два з п'яти основних блокерів. Так? І ви вважаєте, що це такі ваші гіпотези, що це допоможе вам в ключових результатах, і якщо ви досягнете ключові результати, то ви повинні покращити залучення співробітників. Да, Саш, кажи.
Дім, а якщо до попереднього прикладу, який більше такий не бізнесовий, життєвий, ціль була б не про фізичну форму і де можна ключовий результат такою метрикою виміряти, а, наприклад, моя ціль там зробити ремонт в квартирі там в цьому році.
Та.
І ключовий результат вбачається як, ну, що там я завершив цей ремонт, зробив.
Угу.
А ініціативами було б там шпалери, нові меблі, тяжка, тепла підлога, там якісь такі речі, які я бажаю, що ось я всі ці ініціативи зроблю, то ключовий результат.
Угу.
Як тут, коли метрики там у відсотках, я затрудняюсь.
Та. Дивись, тут ми ще про це поговоримо. Тут важливо, коли ми починаємо говорити про ціль, треба також її прив'язати до цінність цілі. Навіщо вона? Тобто ти ремонт для чого хочеш зробити?
Не влаштовує той рівень комфорту із поточним
Так. Тобто ти хочеш підвищити рівень комфорту ну, для сім'ї, правильно?
дизайном. Так.
Так. Тому дивись, якщо ти зробиш, просто твоя буде key result, там, зробив ремонт, ну його можна зробити. А чи ти досягнеш цілі підвищити комфорт? Тут питання. Тому ключовим результатом може бути щось пов'язане з вимірюванням, наскільки сім'я тепер задоволена в нових умовах. Ось, ми ще про це поговоримо. Тобто, як кажуть, за деревами лісу не видно. Тобто, дуже часто ми починаємо просто робити ініціативи і забуваємо, а навіщо ми це робимо? І от в прикладі з ремонтом, тобто ти ремонт хочеш зробити для того, щоб вам було більш комфортно, більш уютно, там, проводити час разом, так? Тому чи досягти цю ціль чи ні, її треба вимірювати якраз от по цим параметрам. І тут можна...
Якщо це нова квартира, просто щоб там жити, і ремонт для цього потрібен, то там
Так.
Якщо нова квартира, і, ну, та, але все одно ж нові квартири ти хочеш там жити, наприклад.
Угу.
Тобто ми ще про це поговоримо. Тут важливо, про цю цінність цілі і англійською там incorporate the why, та, навіщо ти це робиш.
Окей.
Так, давайте далі. І особистий приклад, про який я казав на Фейсбуці, я не можу про нього не сказати, а то ви скажете, що це я, може, прийшов просто послухати, як Діма пробіг 2021 кілометр, а тут він про якісь інші приклади каже. Так, є. Дивіться, тут я трішки по-іншому почну. В мене є мрія. Так? Ну, в мене не одна мрія, ну, одна з моїх мрій – це пробігти 6 основних марафонів світу. В світі є 6 majors марафонів. Я 2 вже пробіг. Та? Я пробіг в Берліні, я пробіг в Чикаго, і в цьому році, ну не в цьому, а в тому, що у нас війна, я повинен був бігати в Нью-Йорк. Ось, тобто є в мене така мрія. І я подумав, окей, а що мені треба, ну, щоб ця мрія відбулася, та? Я подумав, ну треба бігати, напевно. Окей, а ну якось просто бігати не хочеться, хочеться класно, якось так, ну от бігати, прям бігати. Я поставив собі ціль пробігти 2021 кілометр у 2021 році. Але ця ціль прилінкована до моєї мрії. Чому? Тому що є цінність цієї цілі. Я хотів покращити, значно хотів покращити свою фізичну форму і мати змогу у будь-який момент часу пробігти марафон. Чому? Тому що в мене було таке, що я бігаю, бігаю, потім я місяць перестав бігати і дуже важко входити в форму. А коли ти хочеш пробігти марафон, зазвичай це треба, ну, мінімум 2-3 місяці готуватися, щоб його пробігти. Я ж хотів бути завжди готовий, якщо там буде нагода, піти і пробігти його. Так? Тому я вирішив, що якщо я пробіжу таку кількість кілометрів, то тоді мені легко буде пробігти марафон. І марафон в Чикаго, який я пробіг, я до нього не готувався. Я просто бігав от по своїй цілі, і я просто поїхав в Чикаго і пробіг його без будь-якої додаткової підготовки. І з найкращим результатом, який я бігав до цього в Берліні. Ключові результати. У мене були такі ключові результати. Тобто, по-перше, це 505 кілометрів кожного кварталу пробігти. Тут можна сказати, що це в сфері контролю, а не впливу, але все одно, ну, дуже важко пробігти 505. Це не можна так взяти, вийти і пробігти. Треба якась система. Також я дуже сильно думав про свою мотивацію, тому що я розумів, що я можу втратити її на якомусь етапі і все. І я тоді не досягну ціль. Тому мені важливо було, що по шкалі від 0 до 10 я вмотивований на 8. Я просто себе запитував, наскільки я вмотивований бігати. Так? І Від цього я розумів, якщо я не вмотивований, то мені треба було якісь ініціативи робити, щоб піднімати цю мотивацію. І знову ж таки, пробіг, для чого, щоб поєднати з мрією, я пробіг марафон без додаткової підготовки. Ініціативи мої були – це бігати 12 кілометрів кожного другого дня, приблизно, так, щоб в середньому виходило. Підписати друзів на цю ціль, це до мотивації, це от коли ви казали, що проболталися, це насправді дуже класно. Якщо ви хочете досягти свою ціль, проболтайтесь про неї якійсь людині, зробіть її соціальною. Я про це писав на Фейсбуці зразу, я хочу пробігти 2021. Я підписав друзів, от подивіться, це за якийсь місяць ми пробігли. Треба було в місяць 170 кілометрів бігати. Я підписав друзів, які були набагато крейзі, ніж я, божевільніші. Бачите, вони бігали набагато більше, ніж я. Але з усіх друзів тільки я дійшов до кінця, до 2021. Тому що на початку ця мотивація є, а потім ти її втрачаєш. Але коли ти вже пробіг половину, ти вже думаєш, та ну, як це так кинути? Ні, вже не кину, так? Тобто важливий цей соціальний фактор. Що мене ще от мотивувало, я показував приклад. Моя сім'я почала бігати. Моя дружина не дуже щаслива, <laughs> вона біжить, але біжить. Моя дитина, моя друга дитина. Тобто вони почали бігати, це мене теж дуже мотивувало, що я показую гарний приклад. Те, що я бігав кожні 12 кілометрів, другий день 12 кілометрів, це означало, що мені потрібно було бігати в будь-яку погоду. Це на улюблених Березняках, озеро Тельбін. Я біжу, а переді мною їде трактор і чистить цей дорожку, бо купа снігу. Тобто в будь-яку погоду ти біжиш. Так? І одна з ініціатив також це усюди подорожувати з біговою формою. Це було так круто. Ну, небагато там ми подорожували, бо була пандемія, але, наприклад, ми поїхали з сім'єю в Венецію, і я по цих місточках між островками бігав кожного дня. Тобто дуже круто. І 30-го, от можете подивитися, 30 грудня 2021 року я досяг свою ціль 2021 кілометр і ще 400 метрів зверху, щоб точно вже так досяг. Ось, тобто це особистий приклад, як мені OKR допомогли це досягнути, тому що якби в мене не було такої системи, розуміння поєднання з цінністю, нерозуміння таких от ключових результатів і під них підбирати ініціативи, якщо мотивація впала, окей, як мені її додати, то, скоріш за все, я б десь там спригнув на середині шляху. Так, добре.